Біблії в ексклюзивних подарунках є в наявності у нас різні варіанти. Від малих форматів отакого плану до е, великоформатних варіантів, які вам хочу показати. Дивіться, яка накладка. Це метал в посрібленні та позолоті. Е, сюжети з Біблії тут на вуголках ви, е, вилиті. Е, також позолота посріблення. Отак гарно виглядає задня частина, де оці декори являються підставками, на яку ляже. Золотий зріз. Золотий зріз паперу. Тут використаний рисовий папір, тонкий, жовтоватого відтінку. Це великий формат книги. Відповідно, і е, букви, їхній розмір є доволі такими великими. Е, легко читається, україномовний, е, вказівники є. Хто хоче зробити ексклюзивний подарунок для себе або для когось із близьких, партнерів, рідних, то не має значення. Це подарунок від душі, це те, що запам'ятається назавжди, і ця книга буде завжди нагадувати про, про вас, хто її подарував. Сайт Ексклюзія, а також Іконна Лавка. У нас великий вибір такого плану е, варіантів подарунків. Будемо раді допомогти з вибором та вам швидко доставити.